Привіт, друзяки, і нове відео. Переходимо до відновлення нового станка. Але перед тим трошечки поділюся радістю. Ну, таке частенько в мене. Так, два маленьких подарунка, які мені дуже лестять. Перший від пана Олексія. От таку штуку мені подарував, про яку я давно мріяв. Я вже хотів робити саморобну її, але тут от готове рішення. Дивіться, отакий конус, так, із дуже довгим носиком. Круто для нарізання різьб. Ну, дуже буває часто, що не можна підлізти якимось різцем. Трошки він побитий життям, але нічого. Той носик я пошліфую, поставлю собі на плоскошліф, і буде люкс. Якраз те реально, про що я мріяв. Класне сверло новеньке, взагалі не користоване. Два новеньких підшипника чеських на Яву. Теж будуть так мені в запас. Далі що? Виліз я почепити ще одну лампу, бо в мене тут не було її, так. І значить, став собі отак от на станок сюди. Тут взявся скрутку зробити таку надіжну, знаєте. Взяв ножниці там і короткі провода мені. Я вже з тими ножницями давай там ізоляцію знімати, а потім тільки тако лип, перевів сюди погляд і думаю, який ж я баран. А я ж маю чудовий подарунок від Хом'як Шоп. Ссылку я прикріплю. Товариш має інтернет-магазин такий, продає, і то приніс мені таку штучку в подарок. Каже, в тебе такого не було. І я знаю, що ти дуже давно те хотів. Блін, капець, яка штука, зараз продемонструю. Можете собі вважати рекламою, можете як хочете, то справа кожного. Дивіться, опа, тут такі кусачки. І то, дивіться, який грубий дріт. Шістка десь по мідію, так? Ну, по-моєму, рахується шісткою. Можна поставити яку довжину упор. Ну, коротше. Ця штука мене там, ну, я не знаю, що розказувати вам, але дивіться, як вона класно знімає ізоляцію. Тільки чик, і нема. Тільки чик. Дивіться, і собі і стягнув, і стягнув. І то тоненькі проводки, і ті, якась обжимка. Ну, коротше. Блін, якби я цю штуку мав, коли раніше крутив мотоцикли, коли можна було, ну, коли я робив проводку на моцики, та ти що, чоловіче? Ну, це нервів стільки просто було згризено. Або паяльником обсмалюєш, або сірником, або кусачками. А оце во, круто. Там в тому магазині можете собі подивитися. Там багатенько якісь ліхтарики, якась всяка електроніка таке, всякі, типа китайські вироби. Кому цікаво, знайде. А ми з вами зараз розпочинаємо новий гостросюжетний фільм. Ой, про цього монстра. Чесно, боюся навіть починати. Але, як то говориться, очі бояться, а руки роблять.
Ну і розпочати я вирішив із болі всіх власників подібних станків 1К62. Мені здається, що та ж сама штука, можливо, навіть 16К20, але я не впевнений, коробка подач. У мене воно все працює класно, але ззаду за нею там така пластмасовий типу піддон. Він там був такий потрісканий, я його вроді би на герметик посадив, і безкінечно ось тут знизу в кориті масло. Воно вже надоїло, там ніколи не буває сухо. Завжди туди падає стружка, воно таке липке, страшне. То я вже його хочу зняти і щось буду дивитися. Чи я його з бляхи вигну, зроблю, бо просто вже немає сил, чесно. Знімаю, почну з нього, станок, так само шкода залишати його на довгий час повністю неробочим. А без коробки подач він без проблем буде працювати. Шпиндель буде крутитися, вручну можна буде щось точити. Якусь втулочку, якесь щось, мало ли що буде потрібно. Різьбу не наріжеш і автоподачі не буде. Я думаю, без цього можна обійтися. Діди, як то говориться, ділали те, і ми, в разі чого, теж будемо робити. Тому запускаємо новий фільм. Так. Почну з тої кришки. Звісно, дуже воно незручно, коли отак стоїть станок впритик. Залізти до шестерні якоїсь проблемно. Давайте зараз подивимось. Я повісив камеру на кран. Можу собі в будь-яку точку подати. І круто все. Бачите? Ні, я зараз все-таки отако візьму. От, бачите, як в мене воно висить. Дивіться, бачите, туди нападало всякої стружки, всякої фігні. Насос НШ, хто пам'ятає. Зараз якось у вас туди. Опа, бачите, отам у мене шків ще один. Насос сухенький, все воно там працює дуже класно. Вже скільки років я переробив і забув, що таке проблеми з отою тарахтілкою того насоса, забув, що таке проблеми із смазкою. У мене віконечка нема, того заводського, бачите, там пляшку я отак вставив. То туди, як я собі включаю і фонариком посвічу, там завжди фонтанчик б'є масло. Це все помию, це все зроблю, але для початку, як сказав, для того, щоб роз'єднати коробку подач із станком, для початку треба роз'єднати вала, вінта, вала і отого вала включення фрикціону. Треба буде відкрутити отой задній упорний. Зараз я, тут у мене така защита, то я сам зробив, щоб туди менше летіла пилюка, відкручую те все діло, а ви дивитесь. Так, минулий раз пам'ятаю, як я один раз всього знімав ту коробку тих подач, то робив я вже давненько дуже.
Ну, коли давненько, як тільки купив станка. У мене крана тоді не було, ото то я помахався, звав товариша, а воно тяжке, зараза, а воно незручне, ай-яй-яй. Хоч плач, я вже й призабув, чесно кажучи, як то воно розбирається. Я згадую, а ви разом зі мною. Так. Бачу, отут штифт. Почнемо з верхнього, з вала. Правильніше, то є гвинт. Гвинт, який відповідає за нарізання різьби. Так, вибив штифта. Зараз таку коробочку і все в коробочку складати, щоб не забути. Я думаю, його достатньо буде одного виняти. Так, те ж саме і з валом. Тут, по-моєму, знову вилізло. Так, воно конусне, да, воно конусне, бачите, то й, можливо, не в ту сторону. Ну і все, цього достатньо мені. Так, і. О, бачите, він виліз. Так, зараз перекину цього ременя. Так, треба натяжку відпустити. Опа. Ну, а з вінтом не все так просто, якесь падло зробило тут цяцьку. Треба ж зняти оті втулки, так? І не можна вибити. Ну, зараз попробую, може воно і з ним, в принципі, вилізе насквозь. І так, ну і о, дивіться, бачите, взяли, розклепали тут. І все, кирдик. Ну що, хто то там нас умнічав в коментарях, що болгарці не місце біля металообробних станків? А ну розкажіть, ну як то мені виняти ту штуку, не прибігаючи болгарки? Трошечки тут побілі молоточком. Опа. Отака штучка. Ну і щоб остаточно зняти, треба зняти гітару ту, тобто одна гайка велика така, і болтик насквозь, воно все вилізе сюди разом із тим кріпленням.
І після того будемо витягувати коробку. Да, без помічника нічого не було б. Два ремня зачепив, і от ота багатостраждальна кришка. Вона ще до мене отримала. Я подивлюсь, може, вони є в продажі, а ні, то буду робити сам. Бачите, я її вже тут, її вже хтось клеїв якоюсь епоксидкою до мене. Бачите, в яких тріщинах вона вся повністю. Мабуть, з руками просто воно сохло, я ото ліпив герметиком з двох сторін. Воно все одно. От і паяв, воно щось по швах знову бачите, по паяному потріскало. І тут воно сучилося, срало. І, коротше, воно вже просто надоїло. То, мабуть, зараз просто зніму її взагалі. І, можливо, зроблю з бляхи нову абсолютно, вигну. Тож мені недовго це все діло. І забути, бо то робиться один раз, знаєте, на дуже довго. О, що сталося? Потрощилося, ну вже, бачите. А от, тільки кусочком держалось. Вже без варіантів, але дивіться, значить тако. Почнемо з того. Станок 71-го року. Так, 71 рік. Я сумніваюся, що тут хтось щось міняв. Все, підшипнички люкс. Тут підтягуються вони. Тут, не знаю, мабуть, не буде видно. Тако зараз посвічу. Там, може, буде видно між зубами. О, роликовий підшипник. Можна підтягнути без проблем. Те саме тут, все живе, все гарне. Подивіться, в якому стані зубчики. Все глянц. О, механізм Нортона. Нагрузки воно тут, походу, немає великої. Тому, от, все просто як новеньке. Все чудово. Я був тут, тільки ремонтував, коли взяв, вирізав нові шпонки. Там такі квадратненькі вони вставляються в вилочки. По-моєму, навіть на оцю я робив. Та й на тому кінець. Насосик качав. Все як має бути. Але я його теж так для приліччя вже переберу. Бачите, в мене тут воно і не грязне, нічого особо таке. Трошки є якась стружка, десь вона там все-таки залітає, чавун, мабуть. То оту кришку передню я навіть не планую її знімати абсолютно. Воно герметично, все там, для чого мені туди лізти. Ззаду тільки налю бензинчику, все виполоскаю і виллю. У мене він працює просто бездоганно, цей механізм. Я його був як настроїв один раз, так воно все гарненько є. Тому далі діло за малим. Треба шукати, попробую погуглити, якщо немає в продажі його або дуже дороге, то буду виготовляти нову кришку. Я щось думаю, що скоріш всього так воно і буде. Зробити один раз залізну, не полінуватися поварити, не настільки вона якась є дуже сложна. І все, дивіться, що робиться там поза ним. Бачите?
От з руками що збирається, проходить час, воно залітає по одненькій, по крупиночці. І отака во кака, воно все чистеньке було, я все його вимивав, бачите, воно ж покрашене, от, це вже я красив, бо він був зеленим колись. Отак от за яких, рахуйте, я робив це діло в 2017 році, перебирав його, так. То так воно. Після того ніхто туди більше й не лазив. Так воно там і було, тільки поверхнева мийка, а поверхнева мийка не дозволяє повністю гарно видраїти. Потім будемо міняти масло в бабці. Те ж саме треба буде вимити гарненько. Ну, тут я після того, як проварив оту кришку, там така завальцовка є. Проварив кришку і помазав на герметик, в мене тут сухо, навіть немає ніякого потьока ніде, бо теж постійно воно лялося. То біда просто тих верстатів. Помаленьку вдосконалюю. Тут на пару серій затягнеться цей ремонт. Бо є нюанси, я думаю, багато кому буде цікаво, як те можна зробити. Не кожен лізе розбирати його. Так само фартух далі на черзі, бо там щось перестав теж насос качати, його все треба вимивати, те діло. В такому стані гвинти, ну тут в мене все добре. Гвинт не зношений. Ціленький вал. Просто помиється і поставиться назад. Смішно виглядає, але, бачите, воно їздить. Ту тягу я можу підцепити, включити якось з горем пополам, шпинделя запустити і вручну собі, бачите, воно все їде. І все, ну, в принципі, при біді щось можна ще буде проточити. Велика подяка товаришу екрану. Ну і вам, глядачі, відео коротеньке таке. А буду робити далі, обов'язково буду для вас знімати. Все, чекаємо нових зустрічей.